Вітаю вас, друзі! Як ви знаєте, учора так звана Росія здійснила масовану ракетну атаку проти України.
Сегодня мощно ударили по Украине. Я думаю, попали куда метили.
Як завжди, росіяни били по цивільній інфраструктурі, і вперше за півроку росіяни завдали удару по українській енергетиці.
Также там отсутствует в одном из районов электричество и водоснабжение.
На жаль, є влучання в енергетичну та цивільну інфраструктуру.
Росіяни дуже раділи цій новині, вони писали про це активно, жартували про те, що українці без світла, хоча там конкретно світло досить швидко відновили, але ввечері.
Шесть улиц Тулы остались без электроэнергии из-за аварии накануне вечером.
Учора частина міста Тула виглядала прекрасно, тому що там було темно. Ми із вами не знаємо, що саме сталося. Можливо, прилетів невідомий добрий безпілотник, але ми знаємо, що перед тим, як вимкнулося світло у Тулі, там був спочатку вибух. Правда, російські пропагандисти кажуть, що це просто літак перейшов на сверхзвук.
Хлопки, которые слышали жители Пролетарского округа, предположительно явились следствием перехода самолета на сверхзвуковую скорость, сообщили в региональном управлении эм че эс.
Але чому саме не стало світла у Тулі, ніхто так і не пояснив із пропагандистів. Та й взагалі, напевно, не варто росіянам розповідати про безпілотники, бо вони тепер, коли будь-який вибух на так званій Росії, навіть побутовий, стається, одразу кажуть, що це точно українські Б П Л А.
Я думал, война, что ли, уже? Я подумала на войну, честное слово.
Я думала, что беспилотник. Опасно сейчас жить, опасно.
Вот как во время войны.
Та я маю сказати інше: так звана Росія обов'язково буде отримувати відповіді за атаки на українську енергетичну інфраструктуру. І це тільки початок. Тим паче, що уся ця інфраструктура росіянам точно не потрібна. Вона працює на війну.
Но эти удары не по гражданской инфраструктуре. Сейчас каждый водопровод на Украине работает не на мирных жителей.
Способів, як саме відповідати російським окупантам на ракетний терор проти України, є насправді дуже багато. От, наприклад, один із пілотів російської стратегічної авіації у Енгельсі скаржиться, що йому обмальовують будинок і погрожують.
Алло, э, Сергей Александрович, а это правда, что в девяносто, сто девяносто пятой квартире убийцы живут? Вот хотел поинтересоваться у вас.
С чего ты взял?
<laughs> Я знаю точно.
Хто зна, що іще там з ними може статися. Життя дуже непередбачуване, але говорити сьогодні із вами у цьому випуску я буду на іншу тему – про ліквідованих російських окупантів у Азербайджані.
Стояли наши миротворцы, а вы им в спину.
Плевали. А наши методы что, утираться? Мы утираемся, мы утерлись.
Проте спочатку я вам нагадаю, що вам точно варто просто зараз узяти і підписатися на мій канал, а ще натиснути лайк до цього відео та лишити під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей. Після того, як так званий Нагірний Карабах капітулював перед Азербайджаном, у самій Вірменії продовжились протести. Протестували вони учора, протестують іще сьогодні. Ситуація залишається напруженою у Єревані, а сам Азербайджан повертає поступово під контроль території, які є загальновизнаними територіями Азербайджану.
Скажите, пожалуйста, какой именно гуманитарный груз будет отправлен армянам Карабаха?
Это гуманитарный груз, продукты первой понадобности.
Наприкінці цього випуску я скажу детальніше, чому справді так звана Росія програла у цьому конфлікті між Вірменією та Азербайджаном, а поки про інше приємне. Російські пропагандисти дуже сподівалися, що усе буде добре там із так званими російськими миротворцями.
Лишь бы с нашими там ничего не произошло.
Але правило є правилом, російські окупанти мають дохнути, і саме так і сталося.
Это русские солдаты, они погибли. Несколько человек. Как? Не знаю.
Ми вітаємо російські підводні сили із цим, поза сумнівом, дуже великим святом.
Сегодня в истории подводных сил Северного флота действительно знаменательное событие произошло.
Вам, напевно, може стати цікаво, до чого тут взагалі підводники, якщо у Азербайджані гори. І відповідь дуже проста. Ось оцей капітан першого рангу Збройних сил так званої Російської Федерації, підводник Іван Ковган був ліквідований у Азербайджані. А був він там, тому що він перебував на посаді заступника командувача так званого миротворчого контингенту російських окупантів на території Азербайджану. Більше він вже цю посаду, вочевидь, не займає.
В душах подводников это знаменательное событие.
Крім нього, було ліквідовано іще сім російських окупантів. Вони, скоріш за все, потрапили у засідку і цілеспрямовано саме російських військових було розстріляно. Російський пропагандист Соловйов згадує про цю та інші історії ліквідації росіян у Азербайджані.
Как погибли наши вертолетчики три года назад. Как сейчас погибли пять наших ребят.
Окремі російські пропагандисти пишуть, що це було цілеспрямоване вбивство і вимагають помститися та завдати десять-двадцять ракетних ударів по території Азербайджану, але усе нормально вже. Алієв перед Путіним просто вибачився.
Ильхам Алиев принес извинения и выразил глубокие соболезнования по поводу трагической гибели в Карабахе российских миротворцев.
И что, извинения это все, что ли?
Сам факт неприятен, но что делать, потерпим.
І от дивіться, яка цікава ситуація відбувається. Тобто російських окупантів розстріляли впритул із засідки на території Азербайджану, А росіяни такі: ну, розстріляли, ну, в принципі, буває, можна про це забути. Наприклад, Захарова, яка працює у Міністерстві закордонних справ так званої Росії, цю тему практично не коментує, натомість вона обговорює свою пику.
Но уже все, уже посыпалась вся эта история. Штукатурка давно слезла. Сейчас начинает проявляться истинная вот эта вот морда. Морда.
Ключові російські посадовці та пропагандисти намагаються не торкатися цієї теми, нічого не згадувати, так наче ці російські окупанти, які були розстріляні, ніколи взагалі не існували. Але окремі пропагандисти мало не плачуть у прямому ефірі.
Но, честное слово, до такой степени горько. До такой степени я не могу...
Так само, як вони не знають, за що дохнуть російські окупанти на території України, вони не знають і чому подохли окупанти у Азербайджані.
За что погибли эти русские солдаты? За... Ради чего? Чтобы что?
Висновки у них не дуже втішні. Виявляється, так звана Росія зайнята війною проти України, і саме тому їй можна спокійно плювати і бити у спину, бо вона нічого не може відповісти, тому що так звана Росія на інших напрямках демонструє свою слабкість.
Пока Россия занимается большой войной и занимается спецоперацией, может быть, до нас тут руки не дойдут, до нас не дотянутся, и мы тут отсидимся. Вот про что это. Почувствовали слабину.
Особливо смішно слухати їхні відмазки. Мовляв, азербайджанські військові розстріляли російських військових, але Азербайджан у цьому ну точно не винен. Азербайджан – це партнер і великий союзник так званої Росії.
Действительно такова, что нас пытались поссорить с Азербайджаном. Азербайджан, который сегодня является нашим стратегическим партнером, Азербайджаном, который
Цікаво, а хто ж тоді, на думку росіян, винен у тому, що азербайджанські військові на території Азербайджана розстріляли російських військових? Ви не повірите, але це НАТО.
Нам создали со стороны Закавказья натовцы через, в общем-то, свою абсолютно понятную сеть, цепочка проста.
Але найкраща версія, звісно, у пропагандиста Соловйова. Отож, я просто хотів би підкреслити, у тому, що азербайджанські військові ліквідували російських окупантів на території Азербайджану, винні вірмени.
Вчера наши ребята заплатили своей жизнью за подлость армянского руководства.
І не встигли росіяни погоріти від того, що було ліквідовано групу їхніх окупантів на території Азербайджану, як тут з'явилася іще одна новина про те, що іще одну групу російських військових на території Азербайджану було ліквідовано. Російський пропагандист Соловйов не просто так істерить. Йому насправді плювати, що подохли російські окупанти. Набагато більше його зачепили саме ті антиросійські демонстрації біля їхнього посольства у Єревані.
Это наши ребята погибли за вас! Пока ты Орала у нашего посольства гадости!
Армения должна вышвырнуть Россию из своей территории.
Тому що усі ці події знаменують кінець великого російського впливу у цьому регіоні. Я зараз поясню. Війна між Азербайджаном та Вірменією і існування так званого Нагірного Карабаху були дуже вигідні так званій Росії, тому що це була постійна зона нестабільності, і росіяни пхали туди свого носа і намагалися показати, що без них там ну просто не може бути взагалі ніякого існування ані для Вірменії, ані для Азербайджана. Росіяни роками, десятиліттями цей конфлікт підживлювали, щоби мати зону нестабільності і постійно тримати там свої війська. І саме тому на території Вірменії є аж декілька російських військових баз. Але тепер оця історія закінчується, і коли остаточно так званий Нагірний Карабах невизнаний припинить своє існування, позиції так званої Росії у цьому регіоні будуть дуже серйозно послаблені. І от саме через це і палає центр прийняття рішень у Соловйова. І що іще показово, у Скабєєвої цю тему практично не обговорювали. Там говорили про зовсім інше.
Хорошие сигналы из Вашингтона.
Росіяни дуже сильно радіють, що Україна досі не отримала ракети «Атакмс», і багато українців також цим дуже серйозно розчаровані. Я це розумію. Але, по-перше, щоби не було неприємно потім, краще завчасно не мати завищених очікувань. І по-друге, Сполучені Штати Америки, як і багато інших союзників України, усе одно продовжують нам допомагати. І учора було оголошено про новий пакет із боєприпасами для українського війська. Я впевнений, що ми усе одно рано чи пізно отримаємо Атакмс, але за це треба буде іще поборотися. Але якщо у вас, друзі, раптом дуже поганий настрій від цієї новини, я маю спосіб, як його покращити. Дивіться, завдяки вам ми передали іще п'ятдесят дронів на Херсонський напрям.
Доброго дня. Величезна благодарність спільноті Стерненка за надання донатів для придбання дронів, для того, щоб у нас була можливість нищити наших ворогів.
Від групи дванадцять друзів Оушена. Велике дякую.
Слава Україні!
Героям слава! Будемо передавати дрони і надалі, тому що ви продовжуєте підтримувати українське військо, і це надзвичайно круто. Сльозами, ниттям, скаргами ми не наблизимо українську перемогу. Для української перемоги необхідно і далі підтримувати Сили оборони України.